Привіт! Мене звати Ірина Новосельська, і ви на моєму YouTube-каналі «Правова майстерня Ірини Новосельської». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка, на перший погляд, здається простою, але на практиці породжує величезну кількість маніпуляцій, помилок і відвертого введення людей в оману. Ця тема бренду та торговельної марки. Я регулярно бачу в соціальних мережах, як юристи, маркетологи, підприємці або експерти говорять фрази на кшталт: «І я зареєструю вам бренд». Або «У вас вже є бренд? Ось моє свідоцтво на бренд». І щоразу я думаю: о ні. І це не просто неточність, це юридична помилка, яка може дорого коштувати бізнесу. Тому сьогодні ми детально, спокійно і по суті розберемо, що таке торговельна марка з точки зору закону, що таке бренд і чому він не реєструється, чому плутанина цих понять вигідна окремим людям, і як не бути ошуканими, а бути обізнаними. По-перше, чому ця плутанина не випадкова? Почнемо з головного питання. Чому взагалі ці питання, поняття так масово плутаються? Відповідь проста, тому що це слово бренд звучить красиво, дорого, статусно. Коли людині кажуть, у вас є бренд, їй приємно. Коли кажуть, я реєструю бренди, це виглядає крутіше, ніж я подаю заявку на реєстрацію знака для товарів і послуг. Але закон не працює на емоціях, закон працює на термінах. І тут починається найцікавіше. Тільки тут давайте чітко і без фантазій. Торговельна марка – це юридичний термін, закріплений в законодавстві України. Офіційно використовується поняття «знак для товарів і послуг». Торговельна марка – це слово, словосполучення, логотип, зображення. Причому вони можуть бути різними, простими, тривимірними і так далі. Це ціла величезна тема для розгляду в декілька лекцій, які я дуже часто читала своїм студентам в університетах. Також це може бути комбінація всіх зазначених вище елементів, які вирізняють товари або послуги одного суб'єкта від інших. Ключове слово тут вирізняють, а не зроблять вас відомими. Бо це треба ще заслужити, дуже багато працювати, наполегливо, донестями, щоб це все запрацювало само. Просто так не можна взяти і стати відомим, і, звісно ж, з капіталом. Торговельна марка реєструється, має процедуру, має строки.
має експертизу і тільки потім підтверджується свідоцтвом. І це свідоцтво не підтверджує, що у вас є бренд. Воно підтверджує лише одне: ви отримали виключне право на конкретний знак у певних класах. Тепер давайте про строки та процедуру реєстрації. А саме розберемо ще один міф. Реєстрація торговельної марки – це не швидко. Це не тиждень, не 2 тижні. Ми все зробимо за 10 днів. Стандартна процедура включає в себе формальну експертизу, кваліфікаційну експертизу, перевірку на тотожність і схожість, публікацію і лише потім отримання свідоцтва. Цей процес триває місяці. Зараз скажу страшну річ. Аж від 6 місяців. І будь-хто, хто обіцяє вам швидко і гарантовано, або маніпулює, або не договорює. Наступне важливе питання, що таке бренд і у чому він, і чому він не реєструється. Бренд – це не юридичне поняття. Його не реєструють, не видають на нього свідоцтво, не подають заявку. Бренд – це репутація, довіра, впізнаваність, асоціація, досвід клієнтів. Бренд формується роками, а не подачею документів. Ви можете мати зареєстровану торговельну марку і не мати бренду. І це нормально. Бренд з'являється тоді, коли вас знають, вас рекомендують, вам довіряють, вас впізнають без пояснень. А от тепер я перейду до незручного, правди для багатьох. Буду говорити про речі, які не всім подобаються. У більшості бізнесів нема бренду. Є бізнес, продукт, назва, логотип, сторінка в Інстаграм. Але бренду ще немає. І це не образа, це реальність. Називати себе брендом не робить вас брендом. Так само, як свідоцтво на торговельну марку не робить вас відомими. Чому ж так важливо розуміти різницю? Чому я так наполягаю на цій темі? Ну, тому що люди переплачують, люди приймають хибні рішення, люди живуть в ілюзіях, люди стають ошуканими. Коли ви розумієте терміни, вами складніше маніпулювати. А тепер давайте Підсумуємо дуже коротко. Торговельна марка – це право, бренд – це репутація. Бренд не купується, бренд не реєструється, бренд треба заслужити. Якщо ви хочете будувати бізнес правильно, починайте з обізнаності, а не з красивих слів. Підписуйтесь на мій канал «Правова майстерня Ірини Новосельської. Ставте лайк, якщо тема була корисною, і пам'ятайте, краще бути обізнаними, ніж ошуканими. До зустрічі!